Шановні друзі, знанніці, часи всенародної відсічі російській Навалі, товариство знання України започаткувало на своєму сайті поетичний патріотичний марафон за перемогу. В ньому щодня кожна нова доба всенародного спротиву ворогу розпочинатиметься поетичними та пронизливими посиланнями до наших громадян-патріотів нації. Ці посилання насичені непереборною волею та сповною надією і вірою в остаточну Нашу перемогу над загарбниками, окупантами та історичними нападниками на націю. Слава Україні! Все буде Україна мирна, вільна і нескорена Все буде наша перемога. Добрий ранок, країну! Ось і новий день, день спротиву нації. І вам нові рядки патріотичного поетичного марафону, Товариства знання України. За перемогу Дмитро Павличко, це не правда, що ми помрем. Ти земля, а я твій сіяч. Плуг іде під його тягарем, ти возрадуйся і не плач. Сокруши свою душу тверду, вестотливою зливою втіх, я же сам, як зернина. Впаду поміж скибами гонів твоїх, ми небес глибину збагнем, вище зір піднесем колоски, ми пшениці незгасним вогнем, Пролітатимем крізь віки.